Знаходимося в Meta Business Suite. Переходимо на вкладку "Статистика", далі на вкладку "Переписки", обираємо потрібний період, переходимо в Інстаграм і бачимо певні цифри. Зараз розкажу по кожній з них. Усі контакти, кількість аккаунтів, які написали за обраний період загалом. Ця цифра — кількість разів, коли аккаунти вперше відправили повідомлення або продовжили переписку після перерви в 7 днів. Далі ми можемо побачити нові контакти, тобто це ті, хто написали вперше, і розбивку на органічні та платні. Як взагалі розуміти, що тут мається на увазі, органічні та платні? Як я зрозуміла, що платні — це всі, хто написав на протязі 7 днів після контакту з рекламою. Органічні, відповідно, це ті аккаунти, які написали пізніше або прийшли з контенту. Дуже зручно дивитися динаміку за будь-який період, який вас цікавить. Навіть можна подивитися за якийсь певний день. Ось такий зручний дашборд. Користуйтесь.